Добрий ранок, малята! Ми сьогодні у нашій світлиці, і нас до себе у гості запросила наша дівчинка. Чи пам'ятаєте ви, як її звати? Оксанка, так. І наша дівчинка Оксанка сьогодні нам хоче розповісти про свою українську оселю. Що в неї є і як воно називається. Дітки, тому що зараз наша оселя виглядає ну зовсім інакше, ніж раніше. Тому я запрошую вас у цю чарівну подорож нашою українською оселею разом із нашою Оксанкою. Розпочнемо? Розпочнемо, дітки, ми із спальної кімнати, де спали люди. Ну, де спить наша Оксана. Дітки, ви бачите перед собою кровать. Обов'язково на цій кроваті була подушка, але, дітки, у подушки була вишивана наволочка. Бачите, ось така вона гарна. І обов'язково висіла доріжка, яка ж також була вишивкою зроблена. І обов'язково висів рушник. Бачите, ось такий гарний, гарний рушничок. І він, дітки, також був яким? Вишиваним, також був із вишивкою. Так? І була лава, на якої я зараз сиджу, біля нашої кроваті. Дітки, ще раз, обов'язково була ліжко, подушка із вишивкою, килимочок на стіні та ось такий гарний рушничок і лава. Запам'ятали? Ви побачили, як було раніше гарно? Давайте перейдемо тепер до печі. Що ж там було і що стояло? Тепер ми, дітки, перейшли до нашої печі. Що ж було біля неї? Була сама піч, як ви бачите, було багато дуже посуду. І ось тут також біля мене дуже багато стоїть посуду. Він був із глини. Ось такий різноманітний, прикрашений, бачите, посуд із глини. Різноманітні, їх тут також в мене дуже багато. Це що, дітки, чи пам'ятаєте ви, як називається цей посуд? Це глечик. Ми вже із вами про український посуд говорили. Це глечик. Ось такий гарний.
Багато, дітки, тарілочок також. Подивіться, ось такі гарні тарілочки були також прикрашені. І вони були із різноманітним розписом. Ось така гарна українська піч. Дітки, давайте ще раз. Ми сьогодні були в якій оселі? В українській. Так, ми подорожували із нашою дівчинкою Оксаною. Вона нам показувала свою українську оселю. І, діточки, наостанок, ви побачили, що було раніше в українській оселі. Я хочу, аби ми із вами прикрасили подушку. Як ми це будемо робити, ви дізнаєтеся згодом. Давайте для початку ми зробимо пальчикову гімнастику. І на згадку про наше заняття ми із вами прикрасимо нашу подушку. Також зробимо її з орнаментом українським. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можем з пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Ну, а тепер, малята, давайте будемо приступати до роботи. Будемо прикрашати наш аркуш паперу. Нам знадобиться фарба жовтого та червоного кольорів. І нам знадобиться наш пальчик. Ми сьогодні саме ним будемо прикрашати наш аркуш паперу. Ви бачите приклад, як в нас буде виглядати. Розпочнемо ми із червоного кольору. Дивіться, що ми із вами робимо. Ми макаємо наш пальчик, набираємо фарбу. Перше, що ми будемо робити, ми будемо малювати ось такі смужки. Побачили? Тепер як ми їх будемо малювати? Ми розпочнемо із цього боку. Зверху ми із вами ставимо пальчик і ось такими рухами, бачите, замало фарби, набираємо ще. Ось так. Ось такими рухами робимо такі хвилі. Якщо замало фарби, то ми ще з вами будемо її набирати. І обережно доходимо до краю аркуша паперу. Тепер робимо з іншого боку. Беремо знов фарбу.
Макаємо пальчик наш. Тепер з цього боку так робимо. Так, ще набираємо. Угу, замало. І ще нам потрібно трішечки фарби. Все. Тепер, дітки, ми будемо робити ось тут ще лінії, які ви бачите на нашому прикладі. Тому ми знову ж таки набираємо фарбу на наш пальчик і знову ж робимо ось такі хвилі. Набираємо ще фарби і ще трішечки. Так, тепер знизу. Ось тут ставимо пальчик і робимо хвилі. Ось такі. Все, дітки. Тепер ми будемо робити квіточку у нашому центрі. Але для початку підемо і змиємо фарбу із нашого пальчика. Ну, а тепер, малята, давайте зробимо ось таку гарну квіточку у центрі. Нам знадобиться фарба жовтого кольору. Ми беремо, набираємо її на пальчик наш, ставимо ось тут по центру крапочку, ось таку гарну. І тепер будемо робити квіточку. Ще набираємо фарби. Так, замало. Ще набираємо фарби. Все, дітки, ось така квіточка в нас вийшла. І тепер ми ще жовтою фарбою прикрашаємо ось тут наші куточки нашої подушки. Ми набираємо ще жовтої і ось так пальчиком робимо ось такі крапочки.
Ось так. Угу. Робимо їх із вами більше. Все, дітки? Дітки, ось так ми гарно із вами прикрасили нашу подушку. Дітки, давайте повторимо. Ми сьогодні із вами говорили про яку оселю? Про українську оселю. Ми подивилися, як виглядає кімната, в якій люди сплять, так? Як виглядала подушка, що висіло на стіні, так, що саме прикрашало, так? Ми подивилися біля печі, що стояла пічка, і біля неї дуже багато було посуду різноманітного і виготовлено із різноманітного матеріалу. Оксана, дякуємо тобі за таку невеличку екскурсію до української оселі. Дякуємо тобі за те, що ми зробили на загадку ось таке гарне прикрашання нашої подушки. Дітки, я вам тепер пропоную також зробити ось такий гарний малюнок. Я вам кажу дякую і до нових зустрічей, дітки. Бувайте!